Морозний ранок вівторка, і Богдан Мельник заводить мотор. Головний тренер сам сідає за кермо, щоб привести групу з 5 гравців з реабілітаційного центру на тренувальне поле. Встигнути потрібно за годину, щоб розпочати заняття опівдні.
Щоб налагодити процес, ти мусиш сам зрозуміти, хто добирається сам, а кого треба забрати, кого під'їхати там під електричку або поїзд, хто з інших міст, дехто долає там 300 кілометрів для того, щоб потрапити на тренування. Ми проживаємо ці дні разом, і воно формує колектив.
Ми познайомилися з Богданом у середині жовтня. Тоді його команда для військових ветеранів з ампутаціями «Покрова AMP» провела перший показовий матч. Один з гравців, 33-річний воротар Герман Золотарьов.
Отримав поранення з танку. Снаряд прилетів біля мене в пару метрах і майже сразу одірвало руку. Багато роботи хірургу не було.
Після 6 операцій колишній кулеметник обирає між кількома адаптивними видами спорту. Окрім футболу, ще гольф і настільний теніс. З механічним протезом руки усе стало трохи простіше.
Функції, що можу виконувати, це розгрузити праву руку, вийти з магазину, там, перекинути пакет. Я можу ним користуватися, це просто ще особливість моєї травми. Тут якби не хотілося робити більше, нема такого, як в Mortal Kombat рука Джакса, такого ще не придумано, на жаль.
Одноклубник Германа Петро Корнага дебютував за Покрову навіть попри те, що після важкого поранення його уціліла нога потребує особливої уваги.
У мене ця нога вся в пластинах стоїть. За цю ногу в Одесі 3 місяці боролися. Але спасли, слава Богу. Та і бігаю в футбол, головне не падати духом.
Перед матчем Петро випробував нові бутси. Допоміг капітан команди Константин Кашула.
Продавщині кажу, можна одну ліву? Вона каже, ні, типу пару. Кажу, та я хлопців потім приведу, та праву хтось забере. Ні, то це. Але я сповнив, що в Петра права нога є. То і думаю, дзвоню Петрові, кажу, Петя, я тобі копочки взяв і щитки. <laughs>
Доброго.
2 місяці по тому Константин один з перших, кого головний тренер підбирає своїм мікроавтобусом перед зимовим тренуванням. Він подолав 300 кілометрів із Закарпаття до Львова. І так щотижня.
Ти заказуєш собі машину з Ужгорода, щоб доїхати на тренування, і бац, приїжджає двохетажний автобус, і ти бачиш, що ти на годину запізнюєшся. Це дуже <laughs> важко блаблакаром добиратися. Поїздом ще важче, тому що поїзд ще довше їде.
За ці місяці багато змінилося. У Покрови з'явилася форма, клубна емблема і повноцінний тренерський штаб. Асистент тренера, тренер воротарів, фізіотерапевт. А капітан Константин Кашула побував у національній збірній України серед гравців з ампутацією.
Ми їздили в Бельгію на Лігу націй, зайняли друге місце. Я звідти повернувся мотивований займатися футболом ще більше, як займався до цього. Побачив, що все можливо і на якому хлопці уровні виступають, це просто космос. Тепер перший раз, що три військових у збірні було.
Верхній плечовий пояс, верх, верх, таз стоїть на місці.
Зараз у команді Богдана Мельника 14 гравців-ветеранів з усієї України. Сьогодні на тренуванні відпрацьовують паси та довгі подачі.
Ми будемо відпрацьовувати як, з початкових елементів, з того, як треба поставити милиці на якому рівні, з того, як треба, в яку точку треба бити м'ячем і якою точкою ноги нам треба по ньому попасти. Щоб зробити удар по м'ячу, їм треба повністю відпустити все тіло і навантажити руки. Бо якщо на початку вони думали про те, що їм треба пересуватися якось, не впасти, вони вже думають, як грати в футбол, як віддати пас, як відкритися, вони вже починають кайфувати від футболу. І це можна порівняти з малими дітьми, коли прогрес в тому, коли дитина ще вчора ходила там на колінах та лазила, а сьогодні вже стала на ноги і пішла. Або вона тільки стоїть, а тут вже йде. Ну, це неймовірний прогрес.
Це круті хлопці, вони з різних бригад, переважно це штурмовики, які метр за метром звільняють українську землю. Більшість хлопців мають ампутації ніг. Ну от це наслідок щільних обстрілів, щільних мінних полів. Люди повинні мати не тільки ліки, не тільки протези, але і якесь дозвілля. Лежачи на ліжку, м'язи не натренуєш.
Сергій Іванов втратив руку після поранення у Бахмуті. Через кілька днів після інтерв'ю, коли Україну накрили рясні снігопади, він надіслав відео одного зі своїх зимових сейвів. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
Слава Україні! Героям слава!